Домашній комп'ютер це чудова можливість для вашої сім'ї отримати зручний доступ до інформації, розваг, магазинів, новини друзів. І якщо ви знаєте правила інтернет безпеки, ви матимете корисні засоби захисту вашої сім'ї. Спочатку корисно записати, обговорити і вивісити сімейні правила користування інтернетом. Поясніть, що, хоча в інтернеті цікаво знайомитися і спілкуватися, не всі люди насправді є тими, за кого себе видають. Скажіть дітям, щоб не писали нікому своє прізвище, адресу та іншу приватну інформацію. І щоб ніколи не зустрічались ні з ким, особисто без дозволу батьків. Батьки повинні завжди бути у курсі справ. Попросіть дітей інформувати вас, якщо вони отримують з інтернету загрози чи інші незалежні вислови ситуації або якщо їм запропонують зустріч. Комп'ютерні програми, наприклад, батьківський контроль, корисні, але не замінюють участі батьків. Пам'ятайте, якщо комп'ютером користується вся сім'я, інтернет-безпека справа всіх членів сім'ї. Ця безпека має бути важливою для всіх вас. Будьте пильні, активні та в безпеці. Подробиці читайте на нашому вебсайті.